Як любити Україну не словами а вчинками щодня показують у волонтерському центрі Ольвія. Ще з 2014 року вони підтримують українських військових. Коли почалося повномасштабне вторгнення росіян, без роздумів з нуля організували масштабну благодійну спільноту небайдужих людей. Ми зустріли перших 23-го перших льотчиків наших, які їхали на Франківськ, побиті машини. Все. Ми зустріли їх 23-го. Якраз перший день війни. І тоді так ми наче де шукали, де б добрий волонтерський пункт був. І знайшли, то вот, тут заброшена була. Колись бар такий був, ми тут знайшли, ми ще. Одяг, засоби гігієни, захисту, продукти харчування та ліки. Цього в перші дні потребували українські військові. Ми не мали коштів, не мали транспорту. І коли люди побачили, що ми дійсно щиро то робимо і як можемо, так робимо, почали об'єднуватися. Почали до нас приходити хлопці, почали приходити до нас підприємці місцеві, які дійсно переживали за нашу країну. І так ми помаленьку, потихеньку почали виростати. Масштаби допомоги не зменшилися і до сьогодні, розповідає Іван Олексюк. Цьогоріч волонтери засадили гектари землі, аби збирати домашні продукти для приготування страв на продову. Загалом за останні місяці Ольвія об'єднала нам коло себе українці з відусіль, з ближніх сіл області за кордону з інших українських чи міжнародних благодійних організацій. Люди печуть хліб. Добрі господині роблять заготівлі із м'яса та овочів. Волонтери кажуть, об'єднали людей з великим добрим серцем, які щиро переживають за військових. От того року ми вже маємо 18 тонн угірків, квашених помідорів, салатів. Там того року мали 24 угірки, помідори, все, все таке нам дають в грошові наші. Так, задурно дають наші волонтери, наші люди. Щотижня на фронт від волонтерів виїжджають два-три автомобіля. Вантаж на передову перед кожним виїздом щоразу освячують священнослужителі. У черговій поїздці їх підтримали волонтери української команди. Вони відремонтували машину та передадуть її разом із необхідними речами на передову. Адже розуміють, мета одна на всіх допомогти захисникам і наблизити перемогу України. Це автомобіль буде працювати для аеродрому аеророзвідки новому підрозділу, який нещодавно створився, для збирання розвідданих, а також наводження вогню на ворожій території. Коли ж зібрана допомога потрапляє до хлопців та дівчат на фронт, на їхньому обличчі, кажуть волонтери, неможливо не помітити радісні емоції. Один працівник мій воює і я попадаю туди. Я розумію, що там хлопці ми зібрали то все. Але я особисто від своєї сім'ї. Ми спакували ящик з домашнім, така жінка приготувала, що ми йому прийшли. Це знаєте, як то буває таке, що му як мурахи по біжуть по цьому. І за раз ми не забуваємо любого десь зробити людині приємно. Просто буде емоції, і це вже зовсім другий настрій, до, щоб про них не забули. На сьогодні більша частина людей команди Ольвії залишили свій бізнес, роботу та навіть забули про дім. Аби волонтерити, бо розуміють, військовим у рази важче. Я приїхав додому, помірці наївся. І ліг спокійно в ліжку. Не в окопах, не в землі, не під корчем, не брудний і не хворий. І все у мене тут є. І, ну, а мої побратими там і ну, не можу там бути спокійно. Волонтери Ольвії кажуть, їх хоч роботи багато, але вони не мають права втомлюватися, бо кожен день оборони України дається дуже високою ціною здоров'ям наших захисників.